Ми знаходимося на Поліссі, і сьогодні у нас вже 12 квітня. Це означає, що пора вже обробляти свою полуницю від кліща. Ось такого вигляду кущі, я думаю, ви за мною все бачите. Пізніше у відео ви побачите, як я буду обробляти балоном, побачите розмір кущів. І обробляти у 2024 році ми будемо таким от інсектицидом, акарицидом, як Міральд. Чому саме Міральд? Чому я не вибрав от Вертімек, хоча в мене є древніше відео на каналі, де Вертімек номер 1 проти кліща. Річ у тім, що якщо порівнювати от бюджет, стартовий бюджет, то використання Міральду вам буде набагато дешевше, тому що його ціна в районі 130 гривень, і на 10 літрів води, тобто на одну заправку балона, вам потрібно буде 20 мл. Тобто 100 мл флакон – це 5 доз. Грубо кажучи, 5 доз у вас виходить за 30 гривень. Якщо взяти Вертімек, ціна Вертімеку зараз в районі 65 гривень за одну пачку, це в середньому, може дешевше, може бути більше, то одна заправка вам буде обходитися в 130 гривень, щоб обробити там вашу полуницю. Для мене, наприклад, потрібно як мінімум 5 заправок, рахуйте самі. У нас виходить на цю ділянку як потрібно як мінімум 5 заправок, тобто мінімум треба 150 гривень, грубо кажучи, а заправка одна Вертімеком це буде 130 гривень. Тобто Міральд однозначно буде в тренді. Плюс, помітив я останнім часом таку, знаєте, тенденцію, що от Вертімек часто підробляють. Не знаю чому, не знаю як, нічого по цьому плану не скажу, но був у мене досвід в тому році, коли я займався розсадою, були в мене пачки, які я ще купував 2 роки тому, і купив в тому році пачку. По запаху все одне й те саме, але пачка пачці відрізняється. Тому вирішив не ризикувати і не переплачувати, і перейшов на сімейний сад, тим паче я з ними зараз співпрацюю. Но ще одне доповнення до цього відео, тому що я це пізніше думав сказати, але скажу в цьому відео. У нас буде комбінація Міральд плюс Альфа Супер. Альфа Супер – це так само інсектицид для захисту від шкідників ягідних і плодових. Чому я вирішив зробити таке комбо? Один із підписників мені таку ідею підкинув, ми з ним спілкувалися, що на сайті сімейного саду, десь він побачив таблицю, що рекомендується така от комбінація Міральд плюс Альфа Супер. І ви всі мене часто питали, от, як позбутися мурах, як позбутися мурах на полуниці, і Альфа Супер повинен нам в цьому плані допомогти, тому що тут термін очікування 45 днів. Зараз наша полуниця ще не цвіте. Як мінімум, перші ягоди пойдуть десь через днів 40, може 50, в залежності, ще яке буде тепло. Тобто, по суті, їм можна обробляти. Ну і захисна дія до 30 днів. Тобто, виходить, що термін очікування проходить, потім ще захисна дія. Ну, по ідеї, повинно допомогти від мурах, тому що Я зараз вам покажу. Ось найбільше від мурах страждає полуниця от саме першого року. Чому? Тому що поки що ямка не затягнеться, ягодка лежить у нас в ямці, а вони тут на землі собі розкошують ті мурахи. Коли вже полуниця наша розкущується, от такого от плану, да, то мурах уже у вас ніколи не буде, тому що їй нема на чому закріпитись. Перший дощ, і вони попливли. Плюс на агротекстилі доволі жарко, тому мурахи тут не будуть робити собі кубла. Де вони найкраще роблять кубла? Солома і тирса. Особливо, якщо ви не прикриваєте агроволокном, це для них саме така улюблена історія. Тому будемо робити зараз концентрат Альфа-Супер плюс Міральд. Стосовно дозування, давайте робимо концентрат. Міральд ми даємо на 10 літрів води 20 мл, тому що тут у нас іде дозування, зараз я вам прочитаю, 10 мл на 5 літрів води. А коли кімнатні у вас виходять якісь обробки, 2 мл на 1 літру води. Ну, по суті, виходить те саме 10 мл на 5 літрів води. Тобто, якщо це у нас відро 10 літрів, то нам треба давати двойну дозу. Тобто, як у нас відро виходить 10 літрів, нам треба давати 20 грамів або 20 мл, кому як зручно. Я ще ніколи не розпаковував, ну і він смердить, звісно. Такого запаху я ще не чув ні разу. Точніше, не нюхав. Ну так от. Я думаю, у нас виходить два флакона є, я думаю, їх вистачить на обробку саме по ранній весні. А потім, може, перейдемо на Твікс, але це буде більш літня історія. Так. Альфа-Супер ми даємо 5 мл на 10 літрів води. Хоча тут дозування є у нас норми 4 мл на 10 літрів води. Ну, 4 мл дуже важко буде відміряти, тому що тут буде, бачу, п'ятерочка є. Я думаю, будемо десь близько 5 давати, буде хорошо. Запах такий чуть-чуть схожий, ніж у Твікса, але у Твікса трошки інший запах. Тобто ми зараз даємо теж. Зараз я виставлю акуратно. Да, якраз угадав 4.
Подивимось, друзі, наскільки воно буде працювати від мурах, тому що вони дійсно дуже сильно заїдають полку. І в тому році, от по полуниці першого року, дуже було багато втрат. Подивимось, що воно буде працювати, щоб і слимаки не їли. Тому що слимаки теж полуницю першого року дуже сильно полюбляють. Зараз я зроблю декілька таких концентратів, щоб мені потім не бігати. Зараз я собі десь 2-3 відра намішаю, щоб все було якби швидко і оперативно. Бачите, такі рукавиці треба вдягати. Вже трошки багато дав. Така бруділо, що я вам говорю. Його навіть можна проти хруща спокійно цю альфу-супер колотити, вона доволі бюджетна буде для вас. Тобто 100 мл тут виходить більше, ніж 25 доз у вас. Ну да ладно, це пізніше може буде в якихось там інших відео. Так, у нас тут 20 грам міряємо. Все. Ну, якраз вчасно обробляємо. Ось Азія вже скоро і зацвіте. Тут день на сонці вона стоїть, тут так пригріває її конкретно. А ну, полка викидає бутони ще чи ні? Ну і полка вже бутони викидає. Тобто від кліща це саме така, якби, полуниця такого розміру кущі. Можна спокійно йти. Будемо всю йти, всю підряд, щоб потім до неї не повертатися. І цю полку першого року теж, вона, кстати, теж вже хорошо піднялась.
Зараз полка, вона дуже активно пішла в ріст. Дуже активно вона пішла в ріст. І вона вже викидає бутони масово. Наша румба вже вся стоїть з бутонами зараз. І це саме пора її від кліща йти, тому що зараз плюс ще стоїть тепло, а там далі йде похолодання, йдуть дощі. Тому вирішив сьогодні працювати, і завтра ще прийде Богдан. Будемо завтра з Богданом теж дообробляємо його, щоб наша полуниця вже була готова до наступного етапу. Це обробок а вже ж по цвіту, тому що цвіт тут в скорому часі також буде. Хоней випускає бутони, Пегас теж, побачу, потроху бутони починає викидати. Не весь, але місцями викидає. Тобто прийшло тепло, серйозно починає наша полуниця накущуватися. Тому потрібно зараз це саме в цей момент йти, а вже ж по кліщу. Плюс завтра, я думаю, це відео я виставлю більш всього, що завтра вранці. У нас завтра, по-моєму, 13 буде вранці, то я завтра його виставлю. І завтра, якщо не буде у нас доща, то ми вже завтра будемо робити азотне підживлення курячим послідом. Вже бочки настояли ще 4 дні. І будемо змішувати, так само робити концентрат, щоб не поливати його двічі. До курячого посліду будемо додавати, а вже ж турбопресто, і зразу буде два в одному. І підживлення основне азотне, і обробка від хруща. Ну, обов'язково на цю тему для вас запишу таке, по-моєму, коротеньке відео планую записати, а яке воно вийде, не знаю. Тому що полуниця росте на очах, її потрібно вже підживлювати. І просто що йде похолодання. Якби похолодання не було, там ще йдуть заморозки, але про це пізніше запишу відео. Якби не було похолодання, то вона б уже масово б цвіла через тиждень. Масово б цвіла б і перша річка, і полка почала б цвісти, і сезон би полуниці був би на півночі, я думаю, на тиждень раніше. Я думаю, будемо вже підсумовувати підсумки цього відео, тому що я розповів вам майже всі нюанси. Пізніше на цю тему хімії сімейного саду для полуниці я зніму таку навіть лекцію. Я там думаю, ця лекція буде мінімум півгодини. Я просто чекаю препарати.
Тому що мені ось сімейний сад зараз відправлять сьогодні, і завтра вони повинні приїхати. Я десь ближче до цвіту полуниці, обов'язково може, якщо буде в мене час, там погода мені, щоб вийти, ну, на грядки і так далі. Я запишу для вас таку міні-лекцію, чому все-таки я перейшов на сімейний сад і так далі. Я там буду більш детально все розповідати і буду розповідати вже ж за формули, а саме цих всіх препаратів, які потрібно використовувати там весною, літом і осінню. Я думаю, це відео буде дуже корисним і я вважаю, воно буде одним із самих сильних по поводу хімії сімейного саду. Ну, хто там приєднався до кінця відео, да, хто мотав там від початку до кінця, Міральд плюс Альфа-Супер сьогодні у нас була концентрація. Добриво, хімія доволі бюджетна, дешева, рекомендую людям, які от тільки починають у вирощуванні полуниці. На цю тему я ще буду знімати вже ж відео, щоб ви якби розуміли, про що йде мова. І все-таки, от коли ти купуєш там той самий флакон, це не такі великі гроші. Там флакон в середньому 130-150 гривень коштує, і тобі це буде хоча б на мінімум на 5, 7, 10 доз, а то навіть і на 20, в залежності, що ти купуєш. Тому я вважаю, для новобранців, от, хто там вирощує перший, другий рік полуницю, ну дуже непогана тема. Плюс для вирощування розсади, навіть інші препарати, там Твікс, Парацельс, ви аналогів дешевших не знайдете, плюс ви не знайдете препарат по співвідношенню ціні якості, тому що ціна невисока, якість висока. По випадам полуниці я можу з упевненістю сказати, що в цьому році я ніщо змінювати не буду. Но це буде пізніше у лекції, яку я планую, я там все буду детально для вас пояснювати. Мінімум вона буде півгодини, я думаю, вона буде більше. Ну а ви можете це відео порекомендувати якимсь знайомим, там в Фейсбуці, можете там в Тіктокі, можете комусь в особисті в Дірект кинути в Інстаграм, підписатись на цей канал, якщо для вас це актуально, поставити цьому відео лайк і написати коментар. Всім до зустрічі!